Після такого процесу кристалізації ідеї, дослідження ринку та попередніх домовленостей щодо реалізації постало питання, як організувати роботу та як реалізувати технічну частину. До початку роботи над цим проектом я мав досвід роботи як з фрілансерами, так і з компаніями, що пропонують розробку різних сайтів та платформ, але нижчого рівня. Тоді ми хотіли розробити також досить складний продукт для вивчення німецької мови, десь на рівні з DRAGI, але ми стикнулись з рядом проблем, в тому числі переоцінка власних сил компаній та фрілансерів. Вони не мали спеціалізації в розробці потрібних рішень, відсутність організації та розуміння необхідних рішень і багато інших моментів, що призвело до значної втрати часу, грошей та розчарування. Після цього я зрозумів, що для реалізації ідеї такої складності потрібно знайти компанію на аутсорс, яка має досвід розробки навчальних продуктів, застосунків та має широке портфоліо реалізованих продуктів. Таким чином я знайшов WEZOM. Я дуже задоволений процесом роботи та управлінням проектом. Все було чітко, вчасно і конкретно, немає чого додати. Результатом роботи ми задоволені і продукт відповідає визначеним цілям. Вже не можу дочекатись продовження нашої роботи над застосунком.